В мирному житті працювала в Лисичанському міському палаці культури завідувачем сектору, потім отримала вже художнього керівника. І наразі зараз в Києві займаюся культурною діяльністю, продовжую свою справу з дітьми ВПО, нашими лисичанами. До повномасштабки в мене було життя, ну, напевно, щасливої жінки. Я можу так вже описати. Я зустріла людину, яку я покохала, напевно, десь років за 4 тому. Ми почали сумісне життя і з моєю донькою, ну, втрьох так. Я вже відчувала себе такою жінкою, в якої є все. І улюблена робота. З дітьми ми робили все. Я би назвала, що ми були такою студією, назвати театральною – ні. Ми також були сім'єю. Вони всі мої діти, і моя донька також була в складі нашої команди. Костюми нам робила надзвичайна жінка, костюмер. Вона так жила цими костюмами, вона робила під кожного з нас. Я пам'ятаю такий випадок, коли я була Снігуронькою, але ми вже відходили тоді від наративів совка. Там ми хотіли вже прибрати ці образи і більше їх зробити нашими, українськими, щоб люди звикали. І ми вигадали, що вони будуть костюми білі, от такі от сріблясті, красиві. І вона мені, от це останній спогад, коли вона робила мені сукня або шуба, це щось таке було, щось середнє. Вона казала: Галя, у тебе дуже тонка талія, я не буду робити під тебе, бо туди не влізуть інші. От, я це так запам'ятала, тобто костюм був під мене. Кожен костюм був важливий, бо це певний образ, певне життя, яке проживали ми в цих костюмах. Я як Снігуронька, і Леді Баг, і ким я тільки не була, і приносила радість, ну, я так вважаю, дітям. Оце окрема біль моя. Костюми, які вдягають ті, хто їх не заслуговує зовсім. Я ж казала, що костюм окремо, він відтворювався конкретно для людини. Тобто вони наші. Тобто тільки ті люди одягали ці костюми. Воно як наше вбрання повсякденне, так і так і в Палаці культури. І коли я перше побачила це відео, де от я якраз казала про Діда Мороза та Снігуроньку, я чесно не пам'ятаю обличчя, хто був одягнений в ці вбрання, але ну, я, напевно, всю ніч проплакала, це точно. У мене було відчуття, що я, ну ж, нібито надягли твоє, забрали твоє, там моя енергетика цього костюма. Це як ніби познущалися над тобою. От це також саме, як і в нашу квартиру зайшли і все викрали, я це знаю. І жили там, що зараз з нею, не знаю, але я знаю, що вона пуста точно. Отак от і в мене в душі дуже все спустошилося. І це не одне відео, багато вже відео є, там, де є і реквізит, з яким я працювала з дітьми. І я думаю, що і діти, якщо вони бачать, вони багато хто виїхав з Лисичанська, дуже багато, більшість. Я думаю, що якщо вони це будуть бачити, їм також буде, ну, як їх іграшки позабирали. 24 лютого я навіть не розуміла, що почнеться війна якась, тому що ми готувалися до Масляної. <laughs> Ми вже думали там, чучело вже було готове, сценарій був написаний, узгоджений, погоджений, вже треба було працювати, треба було репетирувати, і я хотіла йти на роботу. Я от це пам'ятаю. Я знаю, що я прокинулася від того, що мене чоловік розбудив і сказав, що подивись. Так, я побачила на горизонті, що всюди вибухи, от так, як намальовано. От як намальовано. Це була картинка така, яка в мене в пам'яті застрягла, і все, я, ну, мабуть, я, напевно, і вже от тут я вже загубилася. Дуже загубилася, але все одно поїхала на роботу. З чоловіком, з дитиною, зі всіма, бо у мене на роботі в палаці це була моя родина. Я так вважала, я так відчувала, і мені було так трішки легше, мені так здавалося. Ну і все. І, напевно, всі останні дні я просто хотіла, щоб вона закінчилася, війна ця, і не розуміла, чого це в наш вік може бути таке статися. Ну, не вірила. Це така стадія яка відштовхувала мене від реальності. Цілий місяць ми думали, що все це закінчиться. Але потім сестра подзвонила і сказала, що вже, а вона така стресостійка дівчинка, вона сказала, все, ми виїжджаємо. З собаками, в неї дві собаки середнього розміру, в мене кішка і собака маленька шпіц. Ми виїхали всі з тваринами, всі, з всіма, всіма, всіма. Я закінчувала коледж культури і мистецтв також вже під час війни. Було складно робити дипломну роботу, коли в тебе в голові війна, а тема твого диплому «Зелені свята Трійця». <laughs> Коли тобі треба робити масове свято, а в голові ну, зовсім не те. Ти завжди дивишся на новини, що там в Лисичанську, ще й його і окупували. Це була для мене, я дуже переживала, дуже. Я все це бачила, в мене було боляче. Але я завжди точно знаю, що я вірила і вірю. Я навіть вже всередині ми перемогли. От і тоді також я просто це сприймаю як те, що треба пережити. От і все. А потім, після 6 місяців, мене запросили провести захід, допомогти там з організацією там дітей. І діти самі мене попросили приходити до них. Це наші лисичані, ВПО. І ми організувалися і створили свою течію, таку команду, з якою ми проводимо своє дозвілля корисне, підтримуємо один одного і займаємося культурною діяльністю. В моїй роботі я не вважаю це роботою, я більш занурююсь з ними в їх життя, я ніби на їх рівні, я ніби також стаю дитиною, просто що в мене є більше розуміння, звісно, що досвід вже людини дорослої, але ми ж всі всередині, ми всі діти, і я також в тому ж числі. І то мені допомагає з ними працювати. Я їх розумію, вони розуміють мене, ми розмовляємо однією мовою. Вони мене дуже підтримують, дуже.
Я віддаюся, а вони обіймають, вони цілують, вони говорять, як їм важливо, що я з ними. І це, от, ну, я думаю, що цього досить для того, щоб бути з ними поруч. Я можу сказати, що чи цікаві мені посади? Ні, мені не цікаві. Мені цікава була з самого початку завідувач дитячим сектором. Дитячий сектор. Я люблю дітей. Я знаю, мені подобається, коли вони виростають, вони присилають мені фото, які вони успішні. До речі, мої діти всі успішні, і я їми пишаюся. І навіть вони зараз, ті, хто виїхав там за кордон, вони надсилають мені фото, вони, ну, красунчики.